Привіт! Сьогодні наше тренування – це суперефективна прожарка сідниць та ніг за допомогою фітнес-резинок. На початку можна розігрітися як вам завгодно, просто зробити якусь невеличку розминку чи потанцювати, потягнутися трішки. І беремо фітнес-резинки, одягаємо на ноги і робимо ось такі степ-тачі, тобто кроки вправо-вліво, розтягуючи при цьому резинку. Корпус трішки нахилений вперед, таз відведений назад, і ви повинні під час цих кроків відчувати, як працюють активно ваші сідниці. Резинка під час цієї вправи знаходиться нижче колін. Виконуємо тридцять кроків. Наступна вправа у нас присідання з випадами у сторону. Резинку ми підтягуємо трішки вище, майже на коліна, трішечки нижче колін. Вихідне положення у нас в у присіді, ноги на ширині плечей. Відводимо праву ногу вправо, присідаємо. Повертаємо ногу знову на своє місце на ширину плечей. І так само в ліву сторону. Зробили випад вліво, присіли і повернулись в вихідну позицію. І виконуємо всього двадцять випадів вправо-вліво, тобто по десять на кожну сторону. Далі ми опускаємо резинку трохи нижче знову на середину гомілки і робимо такі захлісти назад. Резинка при цьому натягнута, спинка пряма, і ви маєте відчувати, як напружуються м'язи сідниць і задня поверхня стегна. Всього ми робимо сорок таких рухів, по двадцять правою ногою захліст і двадцять лівою ногою захліст по черзі. Наступна вправа. Стоїмо прямо, резинка залишається на середині гомілки, опора на ліву ногу, праву ногу чотири рази відводимо в сторону. І потім міняємо ногу, стоїмо на правій і ліву чотири відведення в сторону. Всього отаких от кола по чотири відведення вправо і вліво чотири рази. Трішечки відпочиваємо. І наступна наша вправа – це будуть у нас присідання і відведення ногу, ноги в сторону. Присіли, таз відвели назад, корпус трішки можна нахилити вперед і відводимо праву ногу в сторону десять разів. Потім так само ми присідаємо і відводимо ліву ногу теж у сторону десять разів. Маємо напружувати м'язи сідниць і стегон. Ну, уважно стежте за тим, щоб коліна не виходили вперед за носки. Це дуже важливо для безпеки і профілактики травмування ваших колін.
Наступна наша вправа на килимку, на четвереньках. Резинка залишається в нас під колінами, права нога на підлозі, і ліву ногу ми пряму підіймаємо догори. І максимально, наскільки ми можемо, і напружуємо при цьому сідничний м'яз. Дуже класна вправа. Спинку ми тримаємо, не, про, не робимо ніякі прогини. Виконуємо тридцять підйомів лівою ногою. Ну і та ж сама вправа виконується в нас на праву ногу. Резинка зафіксована на лівій нозі під коліном, права нога пряма, підіймаємо її вгору, тягнемо п'яткою до стелі, спинку тримаємо, живіт втягнутий і працюємо так тридцять разів. Залишаємося так само на четвереньках. Тепер ми робимо відведення ноги в сторону. Резинка зафіксована на колінах, права нога на підлозі, ліву ногу ми згинаємо під кутом дев'яносто градусів у колінах і підіймаємо в сторону, намагаємося підіймати її паралельно підлозі, максимально в сторону, наскільки можете розтягнути резинку і підняти ногу. Виконуємо двадцять повторів, двадцять підйомів і все те ж саме ми робимо на іншу ногу. Ліва нога на підлозі, права нога відводиться в сторону, зігнута в коліні під кутом дев'яносто градусів і підіймаємо, намагаємося підняти паралельно підлозі двадцять разів. Далі ми лягаємо на правий бік, ноги зігнуті в кульшовому суглобі під кутом дев'яносто градусів і в колінному суглобі під кутом дев'яносто градусів. Ліва верхня <laughs> нога підіймається догори, робимо таке розкриття ніг, підйом угору і коліном намагаємося розкрити ногу до стелі. тридцять повторів на ліву ногу, потім ми перевернемося і та ж сама історія у нас буде і на праву ногу.
І остання наша вправа – це присід з розведеннями носків назовні та поверненням їх назад. Ми присіли, один присід зробили, потім розвели носки з колінами назовні, присіли і повернулись в вихідне положення, тобто паралельно стопа одна до одної. Звичайне присідання і відведення назовні носків – це рахується як один. І, як завжди, під час присідання слідкуйте за тим, щоб коліна не виходили за носки вперед, таз відводимо назад максимально, немов би сідаємо на стільчик, і корпус трішечки нахиляємо уперед.